Їхня робота часто залишається за лаштунками війни, але вона вкрай важлива для підтримки обороноздатності. Йдеться про ремонтні підрозділи Збройних сил. Пошкоджену техніку вони відновлюють у найкоротші терміни, евакуюють під вогнем противника та постійно опановують нові зразки озброєння. Про одне з таких з'єднань, що несе службу на півдні України, наша наступна ексклюзивна розповідь.
Танк «Леопард» на тестовому заїзді. Машину німецького виробництва нахвалює ремонтник Андрій. Прицільна стрільба на 4 кілометри та, головне, надійність витримує влучання бронебійних снарядів.
Ну, на даний момент, відколи ці машини приїхали в Україну, вижимаємось 100%. В машині не погиб ні один екіпаж, ні одна людина.
Через бойову роботу трапляються і несправності. У цьому танку, приміром, виявили проблеми з двигуном, але після ремонту усі показники у нормі.
Машина не втрачає мощності, вентилятори почали працювати рівномірно. Ми своєю роботою задоволені.
Поруч кипить робота над «Хамером» американського виробництва. Той наїхав на ворожу міну і пошкодив ходову частину. Доведеться повністю замінювати запчастини, аби відновити властивості авто.
Бистрий запуск, бистрий старт, швидкість доставки екіпажа або, допустимо, якогось розчота. Також евакуацію зробити бистру. Це за собою тягне життя других людей.
Це один з ремонтних підрозділів ЗСУ на півдні України. Тут лагодять і автомобілі радянських часів, і техніку вітчизняного виробництва та західних партнерів. Ось фарбують М5-77 зі США. Далі вантажать на трал, і вже завтра машина виконуватиме бойові завдання на фронті.
Це один із прикладів. В загальному, що стосується закордонного виробництва, то процентів на 85 всього озброєння військової техніки моїми хлопцями, моєю військовою частиною освоєно.
Командир частини розповідає, іноді надходять лише окремі частини авто, і збирати їх доводиться, так би мовити, з нуля. Деякі деталі друкують на 3D-принтері, а деякі відшивають. Для цього тут є окрема майстерня.
А наш штат маленький, три чоловіка: я, Тетяна і Вікторія. Ми на даний момент зараз займаємося ремонтом двері, криш хамерів, так, і ремонтом сидінь.
У сусідньому цеху лагодять двигуни для танків. Ось, приміром, агрегат для Т-72. Спочатку виявляють несправності, далі капітальний ремонт і перевірка на спеціальному стенді.
Двигун розбирається, можна сказати, до гвинтика. От. Це все передивляється, перещупується, перемивається. Це ручна робота. І ми його віддаємо, як то кажуть, чистою совістю. Ми знаємо, що він буде працювати. І він ніколи не підведе.
Щоби підвищити кваліфікацію, військові ремонтники постійно навчаються, зокрема і за кордоном. І з огляду на нинішню інтенсивність і затребуваність, рівень їхньої професійності швидко зростає.
Перший двигун у нас робився до 2 місяців. Зараз нам вистачає 14-24 дні, щоб двигун вийшов капітально відремонтований.
Поруч армійці ремонтують бортові коробки передач для танків. Робота кропітка. А окрім цього, у майстрів є велике відчуття відповідальності, щоби техніку на фронт повернути хутко та в найкращому вигляді.
Є різні ситуації, десь треба швидко приїхати на позицію, а якщо коробка ця буде не так працювати, як повинна, то цей танк буде довше добиратись до позиції, щоб наваляти кацапам. Нам треба, щоб швидко. А іноді треба і відійти назад швидше. От і для цього це робиться, щоб маневрений танк був і тому подобне.
Аби якнайшвидше відновлювати озброєння, ремонтники працюють цілодобово. Серед особового складу вже є втрати, адже техніку часто доводиться забирати під ворожим вогнем.
По-різному, і під вогнем мінометів, і під вогнем реактивних систем залпового вогню. Тобто, ну, було майже все. Але який би там артилерійський вогонь не був, ми спільно з бригадами разом, з службами, з розвідкою, з ППО, під прикриттям, звісно ж, нашої артилерії, ми здійснюємо евакуацію.
За час Великої війни підрозділ відновив вже близько 1000 одиниць військової техніки та 1500 вузлів та агрегатів. І наразі ще не було несправності, яку б не подолали ці майстри заради перемоги. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.